За столом зібралася вся наша родина, святкує Великдень рідна Україна. І з тими святами я усіх вітаю, священним яєчком усіх благословляю.
Радість неба нам являє, Пасха красна десь вітає, радуйтеся щиро нинь, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Радійте нині, діти, сповнилось багато із чудес. Пропала тьма і сонце світить, Христос воскрес, воістину воскрес.
Українська пісенька, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі краєчку і розмалюю яєчко, хрестик зуя віконце, і стане воно, мов сонце.
Хай в кошиках ляжуть баранчики паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону, хай плине достаток до вашого дому.
Нам Боже ласки на всі дні, на всі віки, не мала у нас родина, то молитва всі єдина, хай, хай розквіта Україна, як похожі дні весна.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн несеться до небес. Хоч він помер з любов'ю до народа, і з гроба встав, у величі воскрес.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка веліє. Христос воскрес, Христос воскрес!
Великдень, все добро небес. Сьогодні тут у нашім домі вітаємось, Христос воскрес. Заходьте, друзі і знайомі.
Радість з неба ся являє Пасха красна, день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес, яка велична днина, яка любов, ласка і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб відкрити людям всім небеса.
Великдень свято навесні, веселий гомін у шпаківнях, прозоре небо, дні ясні, пташки вже повернулись з півдня.
І з Воскресінням, світлим святом, усмішок і радості багато, хай Божа ласка завітає і вас щастям благословляє. Смакує Пасха на здоров'я, і благодать іде з небес, у день, який наповнений любов'ю, радійте, бо Христос воскрес!
Розливається рікою, клич дзвінкий, весни привіт. Це ласкавою рукою Бог дарує щастя в світ. У маленькій насінині знов прокинулось життя. Здрастуй, свято Воскресіння, здрастуй, вічне майбуття.
А в церкві так велично, світло буде, заграють дзвони із церкових веж, і разом з ними заспівають люди: Христос воскрес, воістину воскрес!
А вже весна прийшла у нашу хату, закінчення війни чекає кожен дім. Подякуй українському солдату, що ти сьогодні на своїй землі живеш.